Перефарбовані і повністю готові до виконання бойових завдань. П'ять автомобілів вирушають на передову. Нині біля Хмельницької міської ради військовим вручили ключі від оновлених машин.
Хай служать козаки. Вам щиро дякую. Це Volkswagen п'ять Т. Ці п'ять автівок передані в різні підрозділи Сил оборони. Найбільша кількість піде на наші сили спеціальних операцій. Ми насправді з дві тисячі п'ятнадцятого року активно допомагаємо і позабюджетним ресурсом. Це різний ресурс, це наслідок різноманітних зборів, які ми оголошуємо з різними благодійними фондами. І наперше з благодійним фондом «Волонтери Поділля» нам допомогли наш місто-партнер Прага, зокрема це старостат Прага шість.
Понад десять років благодійний фонд «Волонтери Поділля» допомагає захисникам. Чергова партія машин була придбана і доправлена в Хмельницький з-за кордону.
Ми їх відремонтували коштом спонсорів. Благодійний фонд «Волонтери Поділля» постійно передає автівки, які ми доставляємо з Англії, це праворульні, які ми ремонтуємо, обслуговуємо, передаємо. І вже на даний момент ми передали більше двохсот автівок. Співпраця з нашими закордонними партнерами триває. Так що я думаю, що це буде не остання передача таких автівок за рахунок закордонних спонсорів.
Машини на війні – розхідний матеріал, визнають військові. Боєць із позивним «Атом» каже, ремонтувати їх на передовій неможливо, тож така допомога потрібна постійно.
Є дуже багато задач. Першочергово це евакуація поранених з зони бойових дій на стабпункти, де їм можуть надати допомогу і зберегти наше життя, життя наших побратимів. Також ці автівки будуть використовуватися для виконання бойових задач, для виїзду груп, для доставки до них провізії, боєприпасів. Через постійні обстріли вони постійно пошкоджуються, їх постійно треба ремонтувати. А нова автівка, як то кажуть, обслужена, отримана від міської ради, це зараз як мінімум на місяць часу вона зможе забезпечити хоча б деякий особовий склад.
У березні під час уточнення бюджету громади вчергове спрямують кошти на закупівлю машин, а також дронів і засобів РЕБ і РЕР для захисників. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.